Ви навіть не уявляєте, що тут відбувається в цій Іспанії. Я вже звикла до палкого сонця, сієсти, але до сервісу ніколи. Усім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Тут я розповідаю про мій новий шлях в UGC, як з SMM перейшла в нову стихію. Ділюся порадами і фішечками по створенню цікавого, креативного, естетичного контенту. І, звичайно, про життя в Іспанії таким, яким воно реально є. І сьогодні перший випуск моєї нової рубрики «Курйози Іспанії», де я ділюсь реально смішними, абсурдними і навіть дикими ситуаціями, які тут трапляються. Тому, якщо цікаво, обов'язково залишайся. У цьому відео топ-5 історій, як працює, або точніше не працює, іспанський сервіс. Почнемо з легенького, а потім підійдемо до найепічнішого. Пральна машина з бонусом. Привезли нам працівники з доставки нову пральну машину. Зняли з неї картон і, як називається, поролон, цитую, щоб було легше нести. Підіймають її сходами. І тут я чую такий бабах! Думаю, ну не знаю, може вони там зачепились якось. А коли вже потім вдома дивлюся, а на пральній машині штукатурка. Тобто вони так її вдарили, що вм'ятина залишилась з відбитком стіни. Балконні двері, яких не стало. Далі історія від мого сусіда, який замовив собі скляні двері на балкон. І от мали йому привезти їх, і дзвонять, що ваші двері розбились. Він запитує, під час транспортування, коли там автомобіль їхав і там щось трапилось. Ні, під час завантаження його у вантажівку. Ну, типа, як це можна було зробити? Але добре, коротше, привезли там нове, не пам'ятаю через скільки часу. Привезли ці двері, але не привезли ручки, <laughs> щоб його відкривати. Коротше, ті ручки ще везли 2 тижні. Наступна історія про нотаріуса, який зробив 3 помилки в одному й тому ж місці. Не те, що він, да, якось ще міг помітити там і швиденько переробити. І вже потім ми знаходили ці помилки, і ми двічі їздили до цього нотаріуса, ну, в інше місто, щоб він переробив. Обов'язково перевіряйте на правильність імені, прізвища, ні. Тобто всі такі важливі дані обов'язково перевіряйте. Адресу. Він нам <laughs> 3 рази неправильно написав адресу. І краще одразу перевірити, чим потім їздити туди-сюди.
Наступне просто шедевр. Мої батьки замовили шафу, звичайну білу на 3 секції, і одразу оплатили, щоб її склали. І от приїхали ці майстри, почали щось там собі складати, і ми взагалі якби не звертаємо на те уваги, вони собі там роблять і роблять. А потім бачу, вони поставили бокові стінки, накрили ось цей зверху, а середню перегородку не вставили. І от вони беруть її і починають якось пхати отак навскоси. Не виходить. Вони беруть молоток і якось його отак починають зверху стукати, ну, щоб воно типу вирівнялось. Я стою просто в шоці, кажу, що ви робите? Ви неправильно робите. Кажу, зніміть верх, поставте цю середню перегородку та й накрийте зверху. Кажу, так не робиться. Він просто такий розлючений, кричить на мене, що та що ти там знаєш? Я майстер, я прийшов, я роблю, типу, я знаю, як робити. Потім в кінці, коли зроблю, тоді будеш мені вже говорити, приймати, типу, роботу. Кажу, так це неправильно, кажу, ви мені псуєте шафу. Там вже почало відлущуватися просто ось ця от білий шар, і там таке вже дерево було, ну, типу, коричневе. Я кажу, що ви робите? Кажу, це ж мої гроші. Він каже, а, та подумаєш, скільки там та шафа коштує. А я стою, бачу, як вони б'ють мою шафу. Щось там доказувати, бачу, немає просто сенсу. Я стою, просто тримаюсь за голову, чекаю, поки це все закінчиться. І тут просто кульмінація. Склали вже ту шафу, якось, я не знаю, просто як-небудь. Всередині шафи ось є такі от були відлущені шматки від того, що вони лупили по ньому молотком. Він бере лак для нігтів, білий лак для нігтів, і замальовує. І що ти зробиш? Ну, що ти зробиш? Нічого. Оце про пік іспанського сервісу. Ну і нарешті найепічніша історія. Наші сусіди викликали майстра по страховій, щоб полагодити унітаз. Ну, а там була взагалі просто проблема щось там з кришкою, вона якось чи з'їхала, чи відкрутилось там щось. Ну, типу, треба було його якось там порівняти. Ну, таке щось, да, дрібниця. Прийшов цей майстер, щось там крутиться, крутиться біля того унітаза, щось там стукає, стукає. І тут <laughs> просто нікому нічого не кажучи, не питаючи, бере молоток і як тріщить по цьому унітазу, а він вщент. І такий: я не міг його щось там полагодити, вам страхова покриє, привезе новий унітаз. Розвернувся і пішов. Люди 2 тижні не мали унітаза. Що я можу сказати? Я просто не втомлююсь повторювати те, Що український сервіс найкращий у світі, провірено роками. На сьогодні все. Пишіть обов'язково в коментарях, який курйоз вас вразив найбільше. Хто проживає в Іспанії, пишіть, які у вас були схожі курйози, я впевнена, їх море. А ті, хто планує переїзд до Іспанії, напишіть, чи не змінились ваші плани <laughs> після цього відео. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не загубити і не пропустити наступні курйози Іспанії.